Дівчатка, вітаю вас всіх на каналі Lucky Stitch. Нарешті зробила підбірочку авторських схем наших українських дизайнерів. Мабуть, дизайнерам також складно без світла працювати, і та спека, яка зараз відбувається в Україні, теж не надає ані сил, ані натхнення. Тому схем буде небагато. Вибачаюсь за затримку, але ну, дійсно відсутність світла і спека не дає можливості робити все вчасно і за планом. Але ну, вже як є, сподіваюсь, що якісь гарнюські ви для себе знайдете у сьогоднішньому випуску. І, як завжди, приємного вам перегляду. Неймовірно гарний лілійник рудуватий від Марії Бровко, розмір у хрестиках сто п'ять на сто тридцять один, тридцять два кольори ді ем сі плюс два бленди з них, по технікам хрестик, півхрестик та бекстіч. Stitch Cross Shop, схема паелья, розмір сто чотири на сто сорок сім хрестиків, палітра ді ем сі, сорок три кольори плюс один бленд з них, хрест в одну та дві нитки, бекстіч три чверті півхреста. В комоді у Анни Обідної вийшла неймовірно гарна е, така блискуча штучка. Це набір насправді, називається мозаїка квадрат. Наскільки я зрозуміла, продається це тільки набором. До набору входить бісер Тохо п'ятнадцятого розміру, основа тридцять другого каунту, китиця для оформлення, нитка для підвісу, нитка для бісеру, бісерна голка та друкована схема. Мені здається, для тих, хто любить іграшки Mill Hill і взагалі для всіх, хто любить працювати з бісером, дуже, дуже яскрава річ і чудовий подарунок. Наталія Дервіш, її чудовий морський янгол. Розмір в хрестиках шістдесят сім на дев'яносто один, використано двадцять вісім кольорів муліне ді ем сі, по стібочкам хрест і бекстіч. А також ще один янгол, це вже вишивки, розмір в хрестиках шістдесят дев'ять на вісімдесят дев'ять, двадцять три кольори муліне ді ем сі, хрест і бекстіч по технікам. І переходимо до наступного дизайнера. Це в нас Little Stitch, дерево мальв. Розробка на основі семчиківського розпису. сто дев'ять на сто шістдесят дев'ять хрестиків, сімнадцять кольорів ді ем сі, використано повний хрестик.
Також відшив чудових жучків від Little Stitch. Я так зрозуміла, що саме схема вже не новенька, але відшив такий я бачу вперше, і мені здається, що він неймовірно гарний для тих, хто любить жучків. Розмір двісті вісімдесят на двісті сімнадцять хрестиків. Використано п'ятдесят вісім кольорів, типи стібків, повний хрест і бекстіч. Медові соти від цього ж дизайнеру сто сімдесят п'ять на сто шістдесят хрестиків розмір, двадцять п'ять кольорів ді ем сі, використано повний хрестик. Чудова літня робота. Наступний дизайн від Little Stitch – це семплер Українська душа. А, так, розміри роботи сто дев'яносто один на сто дев'яносто один хрестиків, п'ять кольорів ді ем сі, використано повний хрестик без блендів. Кейт Стічленд, її курочка, це парна робота до півника, було, мабуть, минулих разів. Розмір в хрестиках шістдесят шість на вісімдесят три, сім кольорів і стібків тільки хрестики. Наступна схема вільна, це карта США, розмір сто вісімнадцять на сімдесят чотири хрестика, сім кольорів і використано тільки хрестики. Наступна схема чарівний морський мешканець кіт, розмір схеми сто один на сімдесят дев'ять хрестиків, використано сім кольорів. І тут, мені здається, теж тільки хрестик використовується. І ще одна карта, на цей раз це Україна. Розмір роботи дев'яносто три на шістдесят чотири хрестика, сім кольорів ді ем сі. Ну і це теж вільна схема, як і всі інші країни від Kate Stitchland. Віталіна Міщук, Віталія Міщук, вибачте, пандочка з букетом, сімдесят три на сімдесят три хрестика, двадцять шість кольорів ді ем сі, види стібків, хрест, напівхрест і бекстіч. Також дуже чудова схема, літні соняхи, розмір в стібках сто шістдесят сім на сто шістдесят два, використано кольорів десять, по стібкам тільки хрест. Наступний дизайнер Ірина Боголюк, будиночок у горах, двісті п'ятдесят на чотириста п'ятнадцять хрестиків розмір, використано вісімдесят дев'ять чистих кольорів плюс сім блендів, муліне ді ем сі, схема рахунковий хрестик. Наступна схема від Ірини «Квітковий будиночок», розмір схеми сто п'ятнадцять на сто тридцять хрестиків, кількість кольорів тридцять дев'ять чистих плюс чотири бленди, муліне ді ем сі, рахунковий хрестик, напівхрестик, лічильний бекстіч, французькі вузлики.
Це в нас подих літа, сто п'ятдесят дев'ять на сто дев'яносто сім хрестиків, п'ятдесят три чистих плюс двадцять два бленди, муліне ді ем сі, хрест півхрест, лічильний бекстіч, французькі вузлики. Марія Юркевич, її серія звіряток «Зимові гості». Це в нас ведмідь Теодор. Розмір сто на дев'яносто вісім хрестиків, використано двадцять три кольори муліне ді ем сі. Повний хрест в дві нитки, напівхрестик в дві нитки, бекстіч або шов назад голка в одну та дві нитки. Тут би я, звісно, сказала, що це моя прелість, <laughs> але це прелість не моя. Це дизайнер Cross Stitch Host. Посилання буде, як і на всіх інших дизайнерах, внизу. Дизайнер не дуже е, залишає опис під цією роботою, але схема неймовірно гарна. Якщо ви під таким же великим враженням, як і я, то поспішайте на сторінку до автора та дізнавайтеся, яким чином можна придбати собі схемку. Далі хитра синиця, схема киця вишиває, розмір сто на сто хрестиків, тридцять один колір, шість блендів, по технікам хрестик, бекстіч та французькі узлики. Деякі з елементів можна заміняти на пришивний декор. Чудові квітки від сині-, синичок, це троянда, розмір вісімдесят шість на сто хрестиків, сімнадцять кольорів, сім блендів, по технікам хрестик та бекстіч. І парна робота до неї. Тут в нас сто один на сто чотири хрестика, сімнадцять кольорів, два бленди, хрестик і бекстіч. А, і півонія, я забула про це сказати, якщо ви не здогадалися. Так, далі теж схема від хитрої синиці, літня е, спрага, тринадцять кольорів, два бленди, п'ятдесят шість на сорок три хрестика, по технікам хрестик, півхрестик, бекстіч, французький вузлик, декілька три чверті хрестиків. Переходимо до спільноти Cross U Art. Це добірочка наших українських дизайнерів. Боже, вибачте, гром гримить, а, ну, асоціативний ряд трішки інший. Дизайнер Son of Needle, схема «Маленький принц та троянда», розмір сто п'ятдесят на сто п'ятдесят хрестиків, сорок один колір палітри ді ем сі. Схема містить хрестики, півхрестики у три та чотири складання, лічильний бекстіч та французькі вузлики. Наступний дизайнер Птаха Торі, схема «Гармонія», розмір в хрестиках сто вісім на двісті сім, кількість кольорів ді ем сі двадцять, по стібкам тут в нас використовується хрест і бекстіч. Далі продовжується схема, тема океанічних там якихось істот. Ця сама схема восьминіг Оллі, Розмір сорок дев'ять на сорок дев'ять хрестиків, палітра D M C, десять кольорів, стібки хрест бекстіч, французький вузлик. Це Son of Needle Акула, сорок дев'ять на тридцять чотири хрестика, дванадцять кольорів D M C, хрест, лічильний бекстіч та французькі вузлики. Наступна історія. У дівчат нове С П «Пекарня Санта», і це перший е, персонаж, Янгол від Яни Носкової, розмір сімдесят три на шістдесят хрестиків, п'ятнадцять кольорів D M C, використовується також бісер блакитний та білий. По стібкам хрестик, рахунковий бекстіч, ну і, звісно, що бісер. Повертаємось до мешканців Океанії, це косатка, розмір сорок п'ять на сорок два хрестика, вісім кольорів D M C, хрестик, лічильний бекстіч та французькі вузлики. До речі, дизайнер Son of Needle, якщо забула сказати. My Stitch Way і її дельфін. Розмір в хрестиках сорок п'ять на п'ятдесят один, кількість кольорів десять, види стібків, хрест та шов назад голку. Далі в нас Cross Stitch Queen Лена Барді. І е, перше місце займає за ржакою <laughs> ця схема Мамо де море. Розмір п'ятдесят один на вісімдесят сім хрестиків, палітра D M C, використовується п'ять кольорів по стібкам, хрест і бекстіч. Лена, дякую за настрій. Вриваємось до Єрмакової, в неї чудові схеми вийшли, чотири сезони, у них у всіх однаковий розмір, але е- зашивка не повна. Осінній сад, кількість кольорів тридцять сім плюс чотири бленди, зимовий сад, кількість кольорів тридцять вісім плюс шість блендів, весняний сад, кількість кольорів сорок плюс два бленди. І останній буде літній сад, кількість кольорів тридцять дев'ять плюс три бленди. Як на мене, неймовірно гарно і дуже просто оформити, після вишивки оформити це все, цю всю красу в п'яльця. Такий, я б сказала, дешевий варіант оформлення і дійсно чудові дизайни. Але від літа переходимо до зими. В неї вийшов ще один чудовий дизайн «Листи кохання цуценя», розмір сто шістдесят шість на сто шістдесят три хрестика, палітра D M C, кількість кольорів тридцять дев'ять плюс десять блендів, хрест бекстіч, півхрест та французький вузлик. І не забарилися Хеллоуін, таємничий будиночок.
Розмір сто сорок п'ять на сто п'ятдесят хрестиків, тридцять два, тридцять чотири кольори D M C плюс два бленди, хрест, бекстіч та півхрест. І друга варіація – будиночок відьми, сто сорок шість на сто сорок сім хрестиків, палітра D M C, кількість кольорів тридцять чотири плюс один бленд, хрест, бекстіч та півхрест. Готуємося до Хеллоуіну. І ще один зимовий дизайн, це, наскільки я зрозуміла, така собі колаборація з Леліткою, бо Єрмакова розробляла саме цей дизайн для Лелітки, і у Лелітки можна купити цей набор цілком. А це безкоштовна схема від Анастасії, якщо я правильно запам'ятала її ім'я. Булка, розмір сто сорок дев'ять на сто п'ятдесят три хрестика, палітра D M C, використано тридцять шість кольорів плюс один бленд, по стібкам хрест, бекстіч і півхрест. Чудова цуценя. І повертаємося знову до зимового настрою. Це схема «Казкова ніч», розмір сто сорок чотири на двісті двадцять чотири хрестика, палітра D M C, п'ятдесят чотири кольори плюс, плюс п'ять блендів, хрест, бекстіч і французький вузлик. Переходимо до X-Free Stitch, схема коктейль Авіатор, розмір сто вісімдесят п'ять на сто тридцять сім хрестиків, палітра D M C, тридцять кольорів, з них дев'ять блендів, по стібочкам хрест, півхрест і бекстіч. І знову неймовірна краса від Юлії Крафт, семплер, е, «Бути поряд», розмір сто чотирнадцять на сто дев'яносто три стібка, приблизно двадцять на тридцять п'ять сантиметрів на двадцять восьмому каунті. Що в нас тут по матеріалам? Е, шістнадцять кольорів D M C, є перле восьмого кольору, тохо, біконуси, бусини, підвіс крапля, перлини двоміліметрові і чотирьохміліметрові. А також, е, про-, ну, ок-, додаються, а, відеоуроки по виконанню кожного елементу. І, е, звертайтеся до автору з приводу того, що саме вам треба купити. Це тільки схема, чи з відео, чи додатковий ікс сі ді файл, так, або можна купити одразу пак. Неймовірна гарна робота. І ще один красунчик, це дизайн Bunny Patchwork, розмір сто десять на сімдесят стібків, використано десять кольорів муліне, тут і перле є, і єсть, є, і D M C Etoile, бісер Toho, вісім кольорів. До схеми додається невеличкий відеоурок. Так що, дівчата, подивіться тільки на цю неймовірну красу. Я у такому захваті, що навіть не уявляю, Як би так втриматися <laughs> і поки що не купувати, тому що треба, треба щось зробити зі своїми запасами. До речі, так, ви можете купити у автора ще й пак, щоб не робити підбір матеріалів самостійно. Але якщо ви багаті на бісер, то можете на цьому зекономити трішечки. І переходимо до наступного дизайнера, а саме My Brave Stitch. Чудові дизайни вийшли. І так, це в нас сто тридцять розмір на сто тридцять стібочків, тридцять чотири кольори чистих, без блендів, крос-стіч і бекстіч. Наступна схема сто тридцять на сто тридцять стібочків, використовується двадцять п'ять кольорів ді ем сі без блендів, хрестик і бекстіч. По технікам це все. Ще один красунчик лавандовий пікнік, сто два на сто двадцять два стібочка, двадцять дев'ять кольорів без блендів, хрестик, півхрестик та бекстіч. Дівчина з гортензіями, сто чотирнадцять на сто вісім хрестиків, тридцять чотири кольори без блендів, хрест і бекстіч. І ще одна красунька з гортензіями. Тут в нас розмір дев'яносто три на сто двадцять три хрестика, тридцять один колір ді ем сі без блендів, е, так, хрестик і бекстіч. Вибачте, бо я одразу перекладаю. Наступний дизайн осіння вуличка, сто тридцять на сто тридцять хрестиків, тридцять п'ять кольорів без блендів, хрестик і бекстіч. І продовження цієї серії осінні будиночки, сто п'ятнадцять на сто шість хрестиків, тридцять два кольори без блендів, хрестик, півхрестик і бекстіч. На жаль, або на радість, це останній дизайн на сьогодні, отож відео вийшло досить коротесеньке, але у вас буде більше часу на вишивку. До нових зустрічей, дякую вам всім за увагу і слава Україні!